Які бувають <clears throat> від людей. Можливо, ця людина, яка була від царя, вона вже подумки вважала, що Христос може і не виконає її прохання, засумнівалася. І тому Христос якби відповідає на а, такі думки цієї людини, бо Він як Бог знає людей. Все рівно а, Він каже, щоб Господь а, змилувався і все ж таки допоміг а, цьому синові, да, зцілив його. Тобто, щоб він воскрес, бо він вже має померти. Щось якась хвороба така була, яка була до смерті. І ось Христос відповідає цій людині, людині, що буде тобі за твоїми словами. Ну, як бачимо далі, Писання доповідає нам, що Христос, що ця людина, коли вже прийшла до себе додому, зрозуміла, звірила години і зрозуміла, що тоді, коли вона зустрічалась з Христом, тоді відбулося зцілення. А тут ми вбачаємо такий момент, що <clears throat> навіть коли людина звертається до Бога подумки, вже Господь знає її бажання, почуття, натхнення, що в неї в серце, і вже, як би, скажімо, поспішає виконувати прохання. Ну, ми бачимо, що тут сумнів був цієї людини, бо все ж таки то